Вітаю в ефірі Суспільне новини. В студії для вас працює Анастасія Лоза. Мовою жестів перекладає Людмила Бабенко. Коротко про те, що побачите сьогодні у випуску просто зараз. У поліції відкрили кримінальне провадження та встановлюють обставини загибелі трьох людей, яких засипало зерном на підприємстві у Чернігові, що відомо на цю годину. Пенсіонери на Чернігівщині протягом 4 місяців отримуватимуть доплату від ООН. Хто має на це право та як вона нараховуватиметься. Понад 100 тисяч поштових марок та 10 тисяч тематичних конвертів. Як чернігівцю Олександру Аліну вдалося зібрати колекцію унікальних марок. У поліції відкрили кримінальне провадження та встановлюють обставини загибелі трьох людей, яких засипало зерном на чернігівському підприємстві. Про це Суспільному повідомила речниця Нацполіції області Наталія Слабеняк. Нагадаємо, вчора близько 11 ранку під час розвантаження зерна з елеватора металевий конус силосу почав руйнуватися. Внаслідок цього висипалося близько 100 тонн зерна. Під завалами опинилися троє працівників. Йдеться про приватне підприємство «Млибор», що розташоване на околиці міста. Детальніше в сюжеті Олександри Денисенко.
Чернігівські рятувальники розгрібають зерно на підприємстві «Млибор». Тут вчора вранці під завалами опинилися троє людей.
Під час розвантаження зерна з елеватору відбулося руйнування металевого конусу силосу, внаслідок чого було висипано близько 100 тонн зерна. До робот було залучено 39 чоловік особового складу від ДСНС та 6 одиниць техніки. Рятувальники працювали на місці події близько 2,5 годин.
Всі троє працівників «Млибору», яких засипало зерном, загинули.
Всі вони мешканці Чернігова 1970 року народження, 1960 та 1976 року народження.
Наразі обставини загибелі людей розслідує поліція. Відкрито кримінальне провадження.
За частиною 2 статті 272 Кримінального кодексу України це порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою, якщо воно спричинило загибель людей. Її санкція передбачає обмеження волі на строк до 5 років або ж позбавлення волі на строк до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років.
Підприємство «Млибор» розташоване на вулиці Елеваторній, що на околиці Чернігова. Торік під час активних бойових дій «Млибор» неодноразово потрапляв під обстріли. Ось такий вигляд мало підприємство минулої осені. Ці кадри відзняли журналісти Суспільного. На підприємстві від коментарів поки що відмовились. За словами заступника голови правління з фінансово-економічної безпеки Андрія Клопота, вони чекають на результати розслідування як правоохоронних органів, так і їхнього внутрішнього.
Олександра Денисенко, Олександр Сідько та Валерій Циркун. Суспільне новини, Чернігів.
Пенсіонери на Чернігівщині, які отримують пенсію до 3 тисяч гривень, протягом 4 місяців отримуватимуть доплату від ООН. Так відбувається, якщо людина проживає на території активних або можливих бойових дій та за умови, що пенсію вони отримують на картку, а не на Укрпошті. Подавати заяви або збирати для цього якісь окремі документи не потрібно, каже речниця Всесвітньої продовольчої програми ООН Наталія Нечай. Нарахування будуть автоматичними. Доплати вже почали виплачувати з вересня місяця.
Первое. Ну, допустим, хлеб черный. Одна штука. Значит, два. Белого не беру, масла не беру. Олія. Одна бутылка. 60.
Списки з найнеобхіднішого Тамара пише, коли збирається до магазину. Жінка-пенсіонерка отримує 2760 гривень на місяць.
Напишу реєстр, піду, ще й позичу. Не хватає. Ну, от і считай, як кажуть. 4 рази сходиш по продукти, і от по 500, і все.
Купує, каже, найдешевше.
Самые дешевые суповые наборы 32 куриные спинки. И стали возить по 30 рублей это индюшиные крылья. Ну, это мне еще я могу себе позволить. Значит, во мои чаи. Я не то, что выбираю там чай, як кажуть, які полезні. Я люблю вон этот самый, с клубничкой, та он хоть больше. А що оцей? Так это только узникам давать оцей чай. Но я купила, потому что у нас самый дешевый чай сюда привозят 38 гривен, а то 52.
На електрику з бюджету йде 70 гривень, бо окрім лампочок електричних в будинку лише чайник і на тому економить.
Жду случая якогось. На чашку, щоб і все, во, включаю.
Ще одна стаття витрат пенсіонерки – ліки. В середньому на них витрачає від 400 до 1000 гривень.
Оце переберу, що не хватає, список пишу і їду в город.
До наступної пенсії залишилось 11 днів. Гаманець, подарований на 60-річчя, порожній.
Я його навіть не беру нікуди. О, бачите? Оце. О, скільки грошей.
Під скатертиною на столі сума, на яку має прожити ці 11 днів.
І все.
Допомогу пенсіонерам, які проживають на територіях активних або можливих бойових дій і отримують пенсію менше 3000, почала надавати Всесвітня продовольча програма ООН в Україні. Чернігівщина включена до переліку цих територій.
Ці території визначені Міністерством реінтеграції. Отже, пенсіонери, які отримують менше за 3 тисячі гривень і не отримували інших форм грошової допомоги з березня цього року, отримають доплату від Всесвітньої продовольчої програми до рівня 3 тисяч гривень.
Тобто, приміром, якщо у людини пенсія 2,5 тисячі гривень, то вона отримує 500 гривень доплати.
Тамарі б виходила доплата в 240 гривень. Жінка вже розпланувала, що б могла купити на додаткову суму.
Трішечки там жиров, ковбаска якась, порошок там купую ж раз, там моючого средства. Калоші 300 ще зараз стоять, у мене їх нема. Оце жду все допомогу.
Щоб отримати цю доплату, подавати якісь документи не потрібно. Нарахування буде автоматичним на карткові рахунки. Але Тамарі цих доплат не буде, бо немає карткового рахунку. Пенсію отримує через Укрпошту. До найближчого банкомату чи банківського відділення їй понад 20 кілометрів.
Ну, я поеду за той пенсией несчастной, я даже карточкой пользоваться не умею.
Перші виплати пенсіонери, які підпадають під цю програму, отримали наприкінці серпня. Програма розрахована на 4 місяці. Тетяна Лось, Людмила Павленко, Віталій Коровко, Андрій Хрустальов. Суспільне новини Чернігів.
125 тисяч гривень зібрали чернігівці на іменний снайперський комплекс для ЗСУ в рамках проєкту «Гвардія помсти», розповів волонтер Юрій Чорноморець. Гроші на оснащення гвинтівки допомогли зібрати люди з усієї України.
Сама далекобійна гвинтівка коштує 120 тисяч 350 гривень. І, відповідно, це Рюгер в калібрі 338 Лапуа Магнум. Він, в принципі, здатний після того, як довести його до довершеності, вбивати противника на відстані 2 кілометри.
Збір почали в день ракетного удару по Чернігову 19 серпня і закрили майже за 3 тижні. Сьогодні гвинтівку разом з оснащенням передали снайперам у Києві. Підрозділ не називаємо з метою безпеки.
Я думаю, що ця гвинтівка зробить дуже багато влучних пострілів, і вона принесе перемогу як можна найшвидше. Дякую всім.
Чернігів став 10-тим містом України, яке доєдналося до проєкту. На фронті працюють снайперські комплекси з інших міст, таких як Горлівка, Ірпінь, Генічеськ, Буча та інші.
Вже гвинтівка буде працювати на фронті в ніч з середи на четвер, і люди дуже в Чернігові активно вели, щоб себе в цьому зборі, щоб гвинтівка саме була придбана і потрапила на фронт символічно до Дня міста. І от таким чином, нічого не підгадуючи, так от воно якось зверху управило, що так воно і є.
Зараз волонтери почали збір на іменний снайперський комплекс «Помста за Маріуполь». Понад 100 тисяч поштових марок та понад 10 тисяч тематичних конвертів. Таку колекцію зібрав Олександр Алін, житель Чернігова. Там є екземпляри з часів Радянського Союзу, періоду встановлення незалежності України і до сьогодення. На чому економив, аби придбати марки та скільки чекав унікальні екземпляри, розкажемо далі у сюжеті.
Чернігівець Олександр Алін заходить у свою потаємну шафу у кімнаті. Це його робоче місце філателіста. Тут він спілкується з колегами, шукає через інтернет нові марки та зберігає колекцію, яка налічує понад 100 тисяч марок і понад 10 тисяч тематичних конвертів. Першу марку він придбав, коли був першокласником.
Давали 15 копійок на то, щоб на завтрак, і ти цілу неділю їх складував. А коли в тебе до кінця неділі був руб, ти йшов і покупав марки. І пригав до потолка. Альбомів у нас не було. Ми бумагу в клітинки отак згибали, писали «країна» і складали.
Поповнювати свою колекцію він продовжив і після навчання у виші. Нові екземпляри Олександр Алін отримував в магазині філателістичних товарів у Чернігові.
У нас був біля дома книги магазин «Філателія», і там ми могли отримувати всі марки Радянського Союзу, які видавались по абонементу, і всі страни, які все входили, і Варшавський договір.
Отримати марки з інших країн було проблематично.
Філателісти могли обмінюватися тільки через пункт контрольного обміну. Треба було туди посилати письмо, а вже звідтіля то письмо переправлялось на адресу. Тобто один лист вкладувався в інший, його оттуда доставали і відправляли по тому адресу.
З часом ці обмеження зняли. За словами Олександра Аліна, співпраця з колекціонерами з інших країн необхідна, щоб мати змогу отримувати рідкісні екземпляри.
У кожного є свій дилер, який його забезпечує, бо практично всі збирають якусь тему. Немає такого. Хоча є і такі люди, які хронологічні колекції збирають, ну, не, мабуть, скоріше своєї країни. 70% колекціонерів на Западі збирають поштові марки, які вживані були, які пройшли, виконали свою роль як знак поштової оплати. Тобто вони були наклеєні на конверті, погашені штемпелем, а потім змиті з конверта і покладені в колекцію.
За особливо цінними випусками інколи доводилося їхати в столицю та стояти у черзі.
2018 рік, 100 років першим маркам України. Три блоки. Тоже в 6 ранку треба було біжати, стояти.
Ще один унікальний екземпляр у колекції – блок марок «Скіфське золото» без зубців. Його тираж 500 штук. Окрема цінність – це марки, які на перший погляд мають дефекти. Одна з таких – сучасна марка воєнної тематики «Русский военный корабль «Иди».
До нас попав 7-й номер аркуша.
з буквою F. І в ньому красна точка. У мене є. І в аркушах, і перший день обігу я зробив. Ну, про це я узнав через 2 неділі, коли вже це було в обігу.
Ті, хто купує марки з мріями розбагатіти, в розумінні Олександра, не є колекціонерами.
Їм все одно, чи стиральним порошком торгувати, чи поштовими марками. Це не колекціонери, для мене це не колекціонери, от і все. Для мене і той не колекціонер, який за 2 мільйони пішов готову колекцію купив. Він її не збирав. А от коли ти ж прочувствуєш все, ти ж зайдеш в енциклопедію, прочитаєш, а що це за подія, а чого. І свій кругозор ти ж розшириш. Тоді, коли були проблеми, то я деякі марки по своїй темі чемпіонату світу по футболу 2 роки ждав.
Він каже, головне завдання колекціонування – зробити експонат, розкрити тему та познайомити з нею інших.
Використовуючи поштові оці марки, КПД, конверти, які пройшли пошту, карт максимум, спецпогашення, які теж є предметом колекціонування.
Для цього, за словами Олександра Аліна, в Україні і, зокрема в Чернігові, не вистачає аукціонних центрів.
Зараз аукціони вже є в Фейсбуці, але це не зовсім то. Це повинен бути аукціонний дім з великими в проміжку часу традиціями. Вон там у Германії, у Франції є по 100 років.
Марина Кирієнко, Микола Іванчик, Суспільне новини, Чернігів.
На сьогодні у мене все. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся з Суспільним.